В цьому випуску новин. Чергове зібрання провели очільники райадміністрації задля врегулювання питання харчування в школах. В Іванівці провели засідання громадської ради, на якому розглянули актуальні питання сьогодення. В селі Бузинове мешканці організували громадські збори з приводу ситуації щодо їх школи. Масляну відсвяткували підприємці Іванівського ринку. В Іванівці провели черговий тур змагань з міні-футболу серед команд першої ліги. Чергове зібрання задля врегулювання питання харчування в школах провели очільники районної адміністрації. На засідання були запрошені деякі сільські, селищні голови, директори шкіл та постачальники продуктів харчування. Всі присутні прагнули розібратися в існуючій проблемі.
Не заказал на той понедельник, но вдруг у нас уже не каникулы получилось.
І міліція, і соцзахист.
Мы тоже за то, чтобы было прозоро. Мы пошли у вас на поводу, выставили это все в прозоро. Вчера приходит письмо, значит, поставщик, который выиграл это прозоро, отказывается возить продукты. В понедельник мы детей не можем принимать, потому что нету ни одного грамма продуктов.
Майже півтори години тривала напружена дискусія, основним завданням якої було вирішити питання харчування та забезпечення відповідного теплового режиму для продовження навчання дітей в школах.
Ми зараз говоримо не про те. Сьогодні п'ятниця, в понеділок треба їсти дітям.
Да.
Постачальник на продукти. Нам треба встигнути зробити заявку на кожну школу, треба встигнути привезти цей товар і треба встигнути, щоб люди на вихідних днях прийняли цей товар в школу. І рано утром, щоб вони приготували їсти. Ось і все. Це єдина проблема, яка у нас стоїть сьогодні перед нами.
Кроме газу.
Кроме газу.
Газ в понедельник будет.
Місцевий постачальник був дещо розчарований таким початком роботи через Прозоро, адже в нього з'явився цілий ряд проблем з правоохоронними органами, викликаних певним непорозумінням і невизначеністю даної ситуації.
Вовремя была поставка товара, не было претензий к товару, не было, мы находили общий язык все время при заказе, то есть, а может, то привезешь, привезу в сезон. Когда вступила, как сказать, пилотный проект это пошел, почему все решилось в течение 3 или 4 дней? Почему не собрали всех поставщиков, которые были, не объяснили участие?
Результатом зібрання стала домовленість з попереднім постачальником про забезпечення продуктами харчування для шкіл району до кінця навчального року. Також голова адміністрації запевнив, що прикладе максимум зусиль задля врегулювання питання постачання газу для шкіл.
На понедельник нам нужен газ, они мне пообещали, что учебный процесс не сорвется на этой неделе. Я услышал вас про 12 часов, кто говорил?
Да. Потому що не
Їм треба протопити, школи охололи до мінімуму.
вспіє нагріться, геть температура не піднялась.
Да, сейчас я с ним буду разговаривать еще раз, чтобы это было в воскресенье ночью.
Присутні відмічають, що саме зібрання видалось достатньо продуктивним, адже вирішення таких проблем є нагальним на сьогодні в Іванівському районі.
Не продукты, ты понимаешь, да.
Я вважаю, що дійсно було дуже продуктивне сьогодні засідання у нас. Чому я так, від чого я сужу? За результатом, слава Богу, з понеділка, дасть Бог, уже діти будуть наші і в теплі, і будуть їсти, як положено, і почнемо процес.
Не, ну нас мы тоді оплатили на місяць, ну завтра кончаю.
Ну ось тільки що ж ми поговорили про це все. І з Антоном Вікторовичем прийшли до консенсусу.
Да.
Я думаю, що це все буде на користь і нам, і дітям, і адміністрації, тому що всі будуть задоволені.
Алло. Да, слушай.
Засідання громадської ради провели в адмінбудівлі Іванівської районної ради. Основними питаннями, піднятими на зібранні, були охорона суспільного правопорядку та продаж цигарок і лікеро-горілчаних виробів на дому. Останнє, в свою чергу, приносить вагомий збиток, адже від акцизного податку з продажу приходять надходження до місцевих бюджетів. І це не кажучи про великий ризик отруєння неякісними спиртними напоями.
Разговаривала с предпринимателями, со мной, и многие ко мне приходили в приемную, это самое, что Николай Николаевич, это самое, как это так, сколько мы будем терпеть продажа сигарет, ликера, водочных изделий на дому. На дому, на рынке. Мы платим акциз, мы платим налоги, мы платим все это самое. У нас бутылка водки стоит 60 гривен по нынешним ценам или 50, я не помню. А они продают по 30 гривен. И ни за что не платят, ни за что не это самое.
З цих питань був заслуханий звіт від представника правоохоронних органів, котрий повідомив, що працівниками поліції регулярно проводяться заходи на виявлення і затримання порушників.
Водка или самогонка. Значит, тяжело очень сделать. Нам надо сделать контрольную закупку, понимаете? А продают они водку одним и тем же людям, которые туда ходят, и они уже их знают. И эти люди не хотят туда идти. Ну, чтобы бесконтрольная закупка.
Це вам треба когось підіслати, ви маєте в виду, так?
Да, нам надо кого-то подослать. Вот я вам даю деньги, записываю, и все, в протокол вносю, и вы идете, а я смотрю или на видео снимаю. Это сложно задокументировать просто.
Не платять нічого. Як ви можете на це повлияти, і у вас немає такого?
Також одним із актуальних питань було піднято тему вирубки лісосмуг в районі в світлі нинішніх цін на газ, що в свою чергу може призвести до повного знищення зелених насаджень.
Если брать по большому счету по тарифам на газ, вроде бы тоже обосновали, что это хорошо. Сегодня все посадки повырубывали. И завтра их еще закончат. Если еще поднимется, перейдут все на буржуйки. Кому претензии? Что тому, кто пошел рубить? Да не там ищем. Есть исполнительная власть. Или в районе власти нет. Если есть власть, пусть эта власть и работает. А мы общественное мнение должны довести до них, что хорошо, а что плохо, что еще надо сделать. Вот тогда будет правильно.
Збори громади з приводу ситуації щодо сільської школи відбулись в Бузинове. Сам захід став похідною поширення чуток про закриття навчального закладу. Громада вирішила не зволікати і звернутись до максимальної кількості інстанцій задля того, щоб відстояти свою школу. В ході самого зібрання стало відомо, що офіційних документів, які б підтверджували чутки про закриття сільської школи, немає, що в свою чергу заспокоїло хвилювання серед громади.
На сьогоднішньому зібранні ми почули саме головне те, що наша школа поки що не підпадає під оптимізацію. Голова райради нам чітко про це повідомив. Взагалі ми почули відповіді на багато питань, які нас хвилюють на сьогоднішній день. Стосовно школи, стосовно проблем, які проблеми буде рішати селищна голова, які проблеми бере на себе селищна рада. І думаємо, в подальшому будемо частіше збиратися і вирішувати всі питання, які нас турбують.
Варто нагадати, що нещодавно аналогічне зібрання відбулося в селі Богунове Іванівського району. Свято Масляної відсвяткували підприємці Іванівського ринку, створивши після робочого дня невелике, однак дещо сімейне і атмосферне свято, яке символізує прощання із зимою і зустріч з весною. Свято Колодія або Масляна має багато традицій. В цей період господині пекли млинці, а тиждень перед Великим постом дозволялося їсти різні молочні страви. Ще цей тиждень носить назву сирного або м'ясопусного, що пов'язано зі стравами, які готуються протягом цього періоду.
Воно у нас, може, не вийшло таке велике, але воно вийшло затишне, своє, сімейне. Ми після цього дуже-дуже здружилися з тими, хто був безпосередньо на цьому святі. Повірте, що в нас не було коли говорити про роботу. Ми просто відпочили, як говориться, поспілкувалися і отримали море задоволення.
Колодій – символ родючості, шлюбу, любові, любові чоловіка до жінки, а вареники – головна страва на Масляну, адже молодий місяць символізував жіноче начало, а вареник був його уособленням. Черговий тур змагань з міні-футболу серед команд першої ліги провели в Іванівці. Це передостанній тур чемпіонату Іванівського району з міні-футболу, в якому прийняло участь 8 команд з району, а саме Вікторія, СМТ Іванівка, Дружба народів, села Червонознам'янка, Петрівка, селища Петрівка, Світал, Баранове, Вимпел, села Северинівка, Агроплюс, села Бузинове, Петрол, селище Петрівка, Портофіно, селище Петрівка.
Лідерами змагань залишаються команди з Іванівки та Червонознам'янки. А головним поєдинком дня стало протистояння між командами «Вікторія» та «Дружба народів». Їх запекла боротьба тримала усіх вболівальників у напрузі. До останніх хвилин гри зберігалася інтрига, та й самі гравці не здавалися і використовували кожен напівмомент. Все ж команді з Червонознам'янки вдалося забити на один м'яч більше і тим самим здобути вирішальну перемогу. Всі команди показали динамічний змістовний футбол, що дало можливість вболівальникам отримати неповторні почуття.
Ближче до фіналу, тим більш краще вони грають, більше віддаються грі, більш запекліша боротьба між командами.
То есть у нас товарищеские отношения, и также и в игре было более как дружеская игра, можно сказать, товарищеская. Поэтому играли, ну, все равно отдавались от последних сил, потому что постоянно мы болеем футболом, и пусть товарищ, пусть брат, мы играем до конца. По сегодняшней игре плюс большой, что вообще что-то проводится в данной ситуации в стране вообще. И это ж спорт, спорт всегда должен приветствоваться, и это хорошо, что развивается этот футбол вообще в нашем районе. Он
Отже, наступний тур змагань чемпіонату з міні-футболу серед команд першої ліги закінчився з наступними результатами. Світал Агроплюс 3-5, Петрол Портофіно 6-0, Дружба народів Вікторія 3-2, Портофіно Петрівка 6-10, Вимпел Агроплюс 3-3, Світал Петрівка 4-11, Дружба народів Петрол 2-2, Вікторія Вимпел 4-7.